Вони хвилюються та переживають із урочистими зачісками у вечірніх сукнях та стильних костюмах. тисяча двісті вісімдесят п'ять випускників рівненських шкіл очікують урочистого маршу центром міста у парку Шевченка.
Я пишаюся тим, що я саме випускниця цього року. Я дякую своїм батькам за те, що вони мене виховали таку, яка я є. Я знаю, що я їм дам все, що, все, все, що в моїх силах.
І ось ця мить. Сотні рівнян зупиняються та оплесками зустрічають цьогорічних випускників. Вони колоною рушають до Майдану Незалежності. Серед них медалістка Наталя Козачок. Дівчина каже, вчитися у школі не було надто складно, бо ж підтримували і однокласники, і батьки, і вчителі.
Щаслива, випускаюсь з школи, тому що мені допомагали мої батьки. То й в подальшому, я впевнена, вони будуть мені допомагати, підтримувати. Не боюсь майбутнього, не боюсь змін, тому що знаю, що мої батьки біля мене і, в принципі, все буде добре.
Не менше самих випускників переживають і їх батьки. Пані Тетяна прийшла привітати свою доньку, а ще приготувала чимало квітчастих подяк усім тим, хто допомагав їй у шкільні роки.
Я сьогодні абсолютно щаслива мама, і тому дуже багато квітів. Ці квіти – це від тата для нашої доцюні, медалістки. Це квіти для першої вчительки, нашої доцюні і моєї. Власне, колись в мене було, була дуже велика мрія завести саме до своєї першої вчительки дитину, тому що вважаю не статус школи, а саме професійність педагога і вирішує питання, буде золота медаль, буде дитина толкова чи не буде. Ну і ще квіти, квіти, квіти.
Однією з нагород за гарне навчання для Наталі Козачок став і вальс на центральному майдані міста. Танцювала вона його з першою особою – Володимиром Хомком.
По-перше, це наше майбутнє, це абсолютно очевидно. Подивіться, яке воно красиве, і молоде і красиве. Це просто супер і розумне. І я їм хотів би побажати, повторюсь, бути успішними, вибрати хорошу професію, створити заможні сім'ї, народити багато красивих, розумних українців. Все, що ще треба державі? І все буде добре.
Ірина Нечипорук, Анна Мориконь, Володимир Захаров. Новини Рівного.